Добре здоров'ячко, товариство! Це Garmin Enduro три, який в мене вже більше трьох місяців, тому сьогодні поділюся досвідом використання цього годинника, і плюс це буде такий практичний досвід без всіх ось цих задротських характеристик і порівнянь. Розпочнемо з вихідних даних, а саме для чого я купив собі новий годинник. Значить, в двадцять другому році я активно почав бігати, і щоб все це діло трекати, прикупив собі на eBay за сто сімдесят доларів модельку Garmin Vivoactive чотири. І от орієнтовно два роки вони мене повністю влаштовували і як лайфстайл годинник, і як годинник для бігу, аж до моменту, поки я не почав бігати трейли. Після першого офіційного старту я зрозумів, що бігти з картами на телефоні для того, щоб десь не пропустити поворот, це дуже напряжно. Плюс автономність модельки Vivoactive теж така собі. Тому я зрозумів, що пора обновлятися на годинник з кращою автономністю і, відповідно, з картами. Я передивився багато оглядів, порадився з товаришем, у якого вже на той час була моделька Enduro два, і вирішив брати собі теж Enduro два. Проте, поки я моніторив там різні сайти в Україні, за кордоном, в тому числі шукав бушні варіанти на тому ж O L X, на офіційному сайті Garmin появилося передзамовлення на нові Garmin Enduro три, і я вирішив, що потрібно брати їх. Чи можна було купити якусь дешевшу модель від того ж Garmin, чи від Coros, чи від якихось інших брендів, теж з хорошою автономністю і з картами? Звісно, можна було. Але я почав з Vivoactive, я зрозумів, що біг зі мною надовго. І от коли прийшлося вибирати новий годинник, я вирішив для себе взяти зразу флагманську модель, тому що розумію, вони зі мною надовго. Значить, обійшлись вони мені дев'ятсот євро, як я сказав, зробив я спочатку передзамовлення, їх відправили на наших друзів в Іспанії, і за декілька днів вони прийшли мені сюди в Україну. Спочатку, звісно, як і до будь-якого нового девайсу, прийшлося привикати, тому що форм-фактор в Enduro, він трохи інший, чим в модельці Vivoactive. Вони товстіші, я думаю, в рази товстіші, і в діаметрі вони теж трохи більші. Ну і загалом в мене дуже тонкий зап'ясток, і, як бачите, годинник займає всю ширину мого зап'ястка. Мені було незвично спочатку, проте це діло привички, і буквально за тиждень часу я уваги на це вже не звертав. Згадую я про це тільки коли вдіваю якесь худі чи світшот з достатньо таким тонким манжетом на рукаві, або, для прикладу, якусь сорочку, тому що годинник разом з рукою він так досить туго пролазить в рукав. Стосовно ваги і відчуття годинника на руці, то, ну, типу, ти ніяк його на руці не відчуваєш. То Vivoactive важили щось там п'ятдесят грам, ці важать щось там шістдесят три чи шістдесят п'ять грам. Різниця невелика, ну і Кажу, не відчуваються вони абсолютно ніяк. Інтерфейс годинника, хоча він і схожий, але в той же час він сильно відрізняється, і в мене пішло дійсно там тижнів два, напевне, поки я все налаштував під себе і зі всім розібрався, тому що функцій тут набагато більше. Основа це, звісно, main screen, тобто головний екран, але крім цього є ще екран для бігу і екран для бігу по пересічній місцевості, де я вивів ті дані, які потрібні суто мені. Ще одна особливість годинників Garmin, не тільки цієї моделі, що є як і сенсорне керування, так і керування за допомогою клавіш, яких тут є п'ять. В моїх Vivoactive там було суто сенсорне керування, хоча теж були додаткові допоміжні дві клавіші. По привичці я спочатку вімкнув сенсор і користувався сенсором. І все ніби окей, воно плавно працює, воно завжди спрацьовує загалом. Але оскільки екран годинника порівняно з планшетом і телефоном набагато менший, ти деколи промахуєшся і нажимаєш щось не то. І я вирішив спробувати ручне керування, і от декілька тижнів я користуюся суто ним, я вже надрючився, і мені користуватися кнопками набагато зручніше, особливо коли я біжу і мені потрібно десь щось подивитися, десь щось переклацати та банально навіть зберегти свою пробіжку сенсором, коли на вулиці там дощ чи сніг, коли в тебе ще потні руки, це зробити було так, напряжно. Зараз з кнопками взагалі ніяких проблем нема, і я думаю, що до сенсора я так і більше не повернусь. Ще один важливий прикол цього годинника, на який особливу увагу звертає Саша Ляпота в своїх оглядах, це, звісно, ліхтарик. Але для мене це, напевне, більше приємний бонус, чим якась основна характеристика. Хоча використовую я його доволі часто. Якщо взяти останні десять разів його використання, то разів шість, напевне, я використовував його, щоб піти вночі попісяти. Ще десь разів два, напевне, я використовував його, щоб ввечері прибрати какашки за собакою. Ну і ще десь два рази це мені потрібно було десь щось підсвітити. Скажу, що навіть Vivoactive мене теж, в принципі, задовільняли. Там не було ліхтарика, але там додатково включався такий білий яскравий екран. І от щоб для якихось таких невеличких задач десь щось підсвітити, мені теж того хватало. Стосовно яскравості цього ліхтарика, тому що теж я бачив в оглядах, що в Enduro три він не такий яскравий, як для прикладу в Enduro два. Коли ти включаєш ліхтарик, тут можна вибрати чотири режими потужності. В мене по стандарту він стоїть на двійці. І от за три місяці я ні разу не збільшував потужність. Тобто на трійці і на четвірці він в мене ні разу не стояв. Тобто я не розумію, нафіга Взагалі в годиннику повинні бути такі потужні ліхтарі. На рахунок автономності, тримає він дійсно до хрена. Заявлено там, я не пам'ятаю, там тридцять п'ять днів чи щось таке. Засікати, скільки він там тримає від А до Я, ну я не бачу в цьому ніякого сенсу. Скажу так, що для мене основна характеристика, що я взагалі не дивлюся, скільки там батарея. Тобто я просто користуюся, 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 користуюся. Бачу, там залишилось п'ять-шість днів, я таки думаю, поставлю на зарядку, піду там помиюся, побриюся, прийду, надіну і знов на пару тижнів забуду про те, що його потрібно заряджати. Стосовно карт і, можливо, правильніше сказати, бігу по цих картах, то ніяких приколів з ними не було, принаймні ті забіги, які я бігав і в яких я орієнтувався на карту, ну тобто в мене ніяких проблем з цим не виникало, тому тут, я думаю, вони теж відпрацьовують на ура. Що стосується різноманітних показників вашого здоров'я, то я дуже люблю звертати увагу зранку на ось цей такий нічний звіт, який показує різноманітні характеристики вашого здоров'я і бажає вам доброго ранку. Це дуже мило, коли годинник піклується про вас. Я особисто звертаю увагу на сон, на якість свого сну. І друга важлива характеристика – це так звана варіабельність частоти серцевих скорочень. Це показник, який вимірює коливання часу між окремими серцевими скороченнями. І дійсно ця штука має сенс, це я теж вже прослідкував, тому що одне діло, коли ти, для прикладу, там багато потренувався, мало поспав, і воно там пише, що а, з тобою щось не так. А інше діло, коли ти вроді себе так більш-менш почуваєш, в тебе хороший сон, але в тебе десь там є температурка, там щось всяке от таке різне. Воно пише: чувак, з тобою щось не так. Тобто в мене була ситуація, коли я отравився, і ніби я себе нормально почував, я багато поспав, зранку встаю, а воно мені каже: М-м. Коротше, я на ось цей показник дійсно звертаю увагу, тому що там готовність до тренування, бо там віддихніть чотири тижні, тому що ви забагато побігали, це така собі штука. Тобто тут я більше беру на самопочуття. Єдиний прикол, який в мене був з показником сну, це коли я їхав в потязі і зранку прокидаюся, а годинник пише, що я спав всього півгодини, хоча там сон в мене сто відсотків був там в районі восьми годин. Стосовно співпраці з телефоном, я використовую годинник для того, щоб знайти телефон. І для отримання сповіщень, і то скажу, що в мене годинник дуже часто в режимі не турбувати. Я відключив, до речі, сповіщення на телефоні. Вам теж раджу попрактикуватися, тому що вони багато часу забирають, вони багато відволікають. І от вже декілька тижнів я це все діло так обмежив. І там, для прикладу, по роботі чи рідні знають, якщо потрібно щось терміново, то до мене краще все-таки дзвонити. А якщо не терміново, то я там відпишу, коли буде на це час. На рахунок ось цього ремінця, який стандартний і, в принципі, йде в комплекті, він офігенний, я ним дуже задоволений, але Він має один великий мінус. Лішенька! І ось, напевне, одна з причин цього мінуса – це лішина шерсть, яка залазить сюди дуже глибоко і прибирати її дуже важко. Тому або потрібно змінити ремінець, змінити песика, або просто забити болт, що я все ж таки і зробив. Тому політ три місяці, і я задоволений цим апаратом на всі сто відсотків. Звісно, якщо розбиратися в деталях, порівняннях, то є щось краще, є щось гірше і так далі, тому подібне, але це як і у випадку з айфоном. Мені не цікаво, що там за процесор, оперативка і тому подібне. Якщо воно задовільняє мої потреби, мені зручно і кайфово цим користуватися, то пофіг, що там всередині. Ось таке от получилося відео. Якщо у вас є додаткові запитання, то пишіть про це в коментарях, з радістю відповім. Ну а в мене все. Бувайте!